Добрий день.
Добрий день.
А нам там пишуть у соцмережах, що сонячні панелі та станції нічого не генерують взимку. Можете спростувати якось з пруфами, з програмами?
Ну, можу просто тут, тут вам вирішувати.
Покажіть, будь ласка.
От дивіться, у нас є станція, це тут десять кіловат, десять кіловат по, по сонячним.
Ага, і скільки вона за грудень зробила?
Вона за грудень, от за сімнадцять днів зробила всього тридцять п'ять кіловат. Але це мережева станція під зелений тариф десять кіловат. І, як ви розумієте, вона не працює, коли, е, коли немає світла, коли йдуть відключення. А оце у нас, наприклад, гібридна станція. От, вона на двадцять кіловат, вона теж під зелений тариф, але це гібридка, вона, типу, вона працює, коли, е, значить, е, під час блекауту.
Під час блекауту, да?
От вона нагенерувала за цей місяць почти сто двадцять кіловат годин. Тут дуже херово видно. Ну, повірте на слово. Да, от сто двадцять кіловат в місяці чи, чи погано.
То... Угу. Тож, друзі, думайте.